Так, шановні, всіх вітаю. Ви на каналі Easy Fish T V. Як ви бачите, вже цей берег. Це означає, що я приїхав знову на те саме озеро половити сьогодні остання рибалка року двадцять двадцять п'ять, закриваю сезон. І закрити сезон хочу ось на такий новий спінінг. Це Shimano Yasei B B PIKE X X H моделька довжиною два п'ятдесят і з тестом сорок сто двадцять грамів. Це я замовив спінінг для бігбейтів. Буду використовувати його із катушечкою Shimano S L X сто п'ятдесят один H G. Ось такий комплект. У мене тут стоїть флюр одиничка і шнур стоїть нуль два. Хоча можна ставити грубіший. Ну, це в майбутньому вже. Ну то що, почну я із приманочки, яку рибалив минулий раз. Тут у мене є ось нові такі, можна з неї ось, ось цієї розпочну. вісімнадцять сантиметрів рапала в такому натуральному кольорі. Перевіримо зараз, поки що шукаю точку, попливу трохи в тролинг. Перший закид буде. О, дивіться як. О, як добре видно. У вас також повинно. Ох. Хороші кольори. Поки закриваємо. вісімнадцять сантиметрів. Перевіримо з вами. Ви за переглядом, а я на воді. Чи буде щука вибирати дану приманку сьогодні. Ох, йо-моє, перший закид і такий гімняний. <laughs> Чекайте. Ох, йо-моє, я півриби не просік. Ну, таке також трапляється. Я думаю, я такий не один. Щось я розучився кидати. Во, дивіться. Та, те, що треба. Поки що, як бачите, ехолот пустий, риби немає. Буду шукати. Поки шукаю, розповім вам історію. Їздив на озеро декілька днів назад. І, коротше, ой, на озеро, на річку. Річка мене зовсім не порадувала. Була доволі брудна вода, сильна течія. Риба стояла, кидав, то зовсім нічого, лише на мандулу дев'ятсот третю чи дев'ятсот четверту, ну, коротше, чорну, білу із червоним і трохи там чорного, вроді я не пам'ятаю, треба дістати показати. Спіймав густерку. Можливо, я добавлю це в відео. Дивіться, яка фігня, прям клюнуло. <laughs> Ну, за рота прям хотів з'їсти. Ось цю штучку, походу. Це жах просто. Така фігня на мандулу. <laughs> Мандулу ловить геть усе.
Чуть не забув. Другий комплект у мене незмінний, Shimano Brenius B B з тестом два десять і з катушечкою Shimano Katana. Хочеться спробувати розловити сьогодні нового спінінга. Як, як без цього, без цього ніяк. Так, поставив, коротше, я зняв рапалу. Поставив ра-, іншу рапалу. Хаски тринадцятого воблерка поставив. Робочу конячку даної водойми. Знову мікрофон вимкнувся. Коротше, друзі, перша риба на гачку. Щукоїть. О. Ну. Ну, початок є, двигун вимкнув. О, хорошо, відцепилася. Зараз треба воблера випутати. Щас. Поки що. Перша риба і та в тролинг більш на натуральний такий колір. От тут я і хочу зупинитися. Можливо, вона, як то кажуть, час настав на риболовлю. Щось замерз, говорити не можу. Така невелика, але саме головне це що? Правильно, відійти від нуля. Так, шановні, я її в руки не візьму, треба взяти. Сиди, щас тебе відпускаю. Ну, сиди. О. Ось така. Закриття сезону. Така непогана щучка. Ну, така до двох кілограмів. Важити не хочу. Хай буде півтора, мабуть. Це вона взагалі вяла риба, геть не хоче клювати. Вона навіть майже не билася.
Поки що від нуля відійшов, одна є. Вода така холодна, що ну її в баню, блін. Так, ну, спробую ще раз тут покидати зараз. Бачите, який воблер спрацював сьогодні. Такий натуральний більше колір. Схоже на судака якогось або на окуня. Так, друзі, ось. Закінчив я рибалку в тій стороні. Риба неактивна. Хочу трохи покидати ось такі бігбейтики тут попід комишик. До берега ось. Показати вам, як працює даний спінінг, самому спробувати на нього покидати трохи, тому що я на нього рибалю вперше. Хочу спробувати, як це воно, такі великі приманки покидати нормальним спінінгом. Доволі, вам скажу, такий не сильно важкий комплект. Можливо, потрібно потужнішу катушку поставити. О, блін. Блін, друзі, був удар. Поки в мене тут перепуталось, влупило, я вам кажу. Зараз вимкну двигун. Блін. Ну, був удар сто відсотків. Зараз ще раз спробую. Десь не туди вдарило. Ну, кажу, оці з двома хвостами, вони повинні ще краще працювати, ніж з одним от по щуці. Це прям її ахілесова п'ята. Ой, як добре полетіло. Не глибоко. Глибина два метри. Ну, був удар, прям відчув оце подачку. Але рибка перекрутилася, чи то вона при ударі перекрутилася. Ну, коротше, мене підпуталась катушка трохи, і я просто я підняв, і воно так гупнуло, блін, і не засік. Ну, мій провтик, можна сказати.
Ну, кидає ес ел ікс досить непогано. Комплект, я думаю, буде важчий. Але поки що це не відчувається. Ось таке доволі цікаве місце. Можливо, зашвидко веду. Треба звикнути до мультиплікатора. Це для мене новинка. Кидаю непогано, значить я його правильно налаштував. І пальчиком притримати головне. Можливо, треба було джерки взяти, але я їх в машині залишив, тому що планував сьогодні більше порибалити на такі бігбейти і поджигувати на мікрушки. А виявилось, що риба сьогодні максимально пасивна, ловитися не хоче. І заховався із того від вітру. Знаєте, вода така не, не досить і така прозора, як воно здається. Це прощолкав клювання одне. Хотілося відчути, як воно на нього виважувати рибу. Тому що наскільки він буде гнутися, це найбільше цікаве, такою щукою два-три кілограми. Я вважаю, що це для нього не вага, для такого комплекту.
Ось таке тут місце серед дерев. Щука повинна десь тут бути, можливо. І є, є, друзі. Невелика. Ну не крут... Блін, накрутила. О, розкрутилась. Зараз знімлю рукавички. Бачите? <laughs> Знайшов я її. Це вже цікаво. Ось така невелика. Але цікаво, дивіться, її хтось хотів з'їсти. Ось хтось її лупанув такий невеликий. Пливе малюче. Ви бачили? Риби немає, а вона так клює на такі приманки. <laughs> Ну, мені здається, дивіться, ось це вона крутилася, коли я її тягнув. А це ось щось ішло нижче. Можливо, за нею ще більше вискочила щука. Зараз треба це перевірити. Ось перший колір, який я придбав дану рапалу. Ось в такому кольорі, бачите, і працює. Два хвости також рішають. Зараз продовжуємо в такому місці. Ну все, друзі, закінчую я ось на такій ноті сезон двадцять двадцять п'ять закривається. І чекаємо січня місяця, будемо відкривати сезон двадцять двадцять шість. Так що, щоб не пропускати це все, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобання даному відео і обов'язково пишіть, що вас ще цікавить. Спробую це все відзняти. Всім дякую за перегляд.